Agromax – органічне добриво для швидкого росту рослин, натуральний активатор росту. Agromax є високоефективним засобом, завдяки якому вдається прискорити ріст сільськогосподарських рослин. Ця інноваційна розробка дає змогу домогтися підвищення врожаю, не вдаючись до хімічних добрив. Засіб активно використовується як прикорм, його також застосовують для замочування насіння. Це біодобриво чудово підходить для оприскування та поливання, їм удобрюють полуницю для того, щоб вона почала плодоносити. Сьогодні фермерів різного рівня чудово розуміють, що без добрива Agromax виростити досить якісний і гарний врожайний. Тому цей засіб застосовується не тільки садівниками-аматорами, а й досвідченими фермерами. Клінічні дослідження показали такі результати. На 50% вдається підвищити врожайність на низькоплідному ґрунті. На 60% підвищується схожість насіння. На 100% збільшується врожайність за гарного ґрунту. Засіб підходить для всіх видів сільськогосподарських і садових культур. Його високу ефективність підтверджують численні відгуки споживачів, сертифікат якості.